Вітаю! Сьогодні ми заглибимося в історію Костянтина Трутовського. Це художник, якого, знаєте, часто називають митцем української душі. Його життя – це такий собі калейдоскоп несподіваних поворотів, дуже тісно пов'язаний зі Слобожанщиною, ну, це північний схід України, але водночас там стільки зв'язків, що виходять далеко за її межі.
Так, саме так. І наша розмова сьогодні базуватиметься якраз на матеріалах, що е, розкривають цей його шлях. Від сина поміщиці, уявіть, і онука бандуриста до визнаного майстра. Його роботи цінували і тут, на батьківщині, і в Європі. Спробуємо розібратися, який у нього був творчий метод, що його надихало, і, ну, чому так сталося, що його ім'я намагалися якось викреслити з історії.
Отже, наша місія сьогодні – розплутати цю історію. Як людина, якій, здавалося б, світила військова кар'єра, стала художником. І художником, що так гостро відчував, так правдиво зображував українську реальність, які там були зустрічі, впливи, що сформувало його погляд і чому його мистецтво, попри все, залишається таким, ну, промовистим сьогодні.
Мабуть, варто почати з самого початку, з його ідентичності. Трутовський народився на Слобожанщині. І це, знаєте, ключовий момент. Хоча пізніше були спроби, так, записати його до ісконно руських художників, але ж його сучасники та й пізніші дослідники відзначали його саме як народного митця, тобто глибоко пов'язаного з українським життям, з культурою.
А що про родину відомо? Ви згадали, що дід був бандуристом, а мати – поміщицею.
Саме так. Дід-бандурист – це вже, ну, сам по собі яскравий такий культурний маркер, так? Вказує на українське коріння, мати володіла селом Яковлівка, яке колись було українським, родина спочатку була досить заможною, здавалося б, це мало створити, ну, сприятливі умови для вільного вибору шляху.
Але життя, як то кажуть, внесло свої корективи. Він же втратив батька рано.
Так.
А потім навчання, спочатку пансіон у Харкові, а потім це Миколаївське інженерне училище в Петербурзі. Ну, зовсім не мистецький шлях, погодьтеся.
Абсолютно. Все вказувало на військову кар'єру, це точно. Оточення специфічне, дисципліна, зовсім інший фокус. І от тут, власне, відбувається щось таке, ну, майже неймовірне, майже як у романі.
О, це вже цікаво. Що ж там сталося? Розкажіть.
Ну от дивіться, під час навчання в училищі юний Трутовський намалював портрет одного з офіцерів, полковника Геденшторма. І цей малюнок е, був настільки вдалим, так точно передавав характер, що полковник...
Той самий суворий військовий?
Він самий.
Вражений полковник, людина військового гарту, віддає наказ: «Дайте цьому юнакові пензлі та фарби». Уявляєте?
Вау! Просто вау! Тобто один портрет і все. В атмосфері військового училища, де, ну, мабуть, муштра і статут понад усе, це ж справді дивовижно.
Це був, без сумніву, переломний момент. Можна сказати, таке собі формальне визнання його таланту. Дозвіл займатися тим, до чого справді лежала душа, попри всі ці зовнішні обставини. Це, власне, і є народження художника Трутовського. В тому середовищі, де цього, ну, найменше можна було очікувати.
Гаразд, талант визнали. Але ж потрібне натхнення. З джерел ми знаємо, що він просто шалено захоплювався Гоголем. Чи видно це в його роботах?
Ну, безумовно. Гоголь з його яскравими образами українського побуту, з містикою, гумором, це дуже резонувало з власним світовідчуттям Трутовського. Він навіть працював над ілюстраціями до знаменитих «Вечорів на хуторі біля Диканьки». Намагався візуально втілити ту саму атмосферу, знаєте, яку створив письменник. До того ж, відомо, що його завжди захоплювала краса українських жінок. Це теж видно у багатьох його полотнах, малюнках.
А зустрітися йому з Гоголем вдалося, ну, зі своїм кумиром?
На жаль, ні. Є свідчення, що Трутовський дуже хотів познайомитися з Гоголем особисто. Він навіть спеціально приїхав до Петербурга для цього. Але виявилося, що письменник саме тоді вирушив до Італії. От така от м- втрачена можливість. Мабуть, це його дуже засмутило.
Шкода, звісно. Але те, що він не зустрівся з Гоголем, не завадило його власному визнанню, навіть міжнародному. Згадується його членство у Королівському бельгійському товаристві акварелістів. Це було престижно тоді.
Дуже престижно. Це серйозне визнання, так. Бельгійська школа акварелі на той час була однією з провідних у Європі, безперечно. Стати членом-кореспондентом такого товариства – це означало, що його майстерність саме в цій техніці, а акварель, знаєте, вимагає особливої віртуозності, була оцінена дуже високо. Це свідчило, що його роботи помічали, цінували і за межами імперії.
Цікаво. Тобто європейське визнання є, але серце, здається, все одно залишалося в Україні. Джерела постійно наголошують, що він повертався до української теми, до свого коріння.
Так, і що тут особливо важливо, це його свідоме прагнення. Він не просто хотів малювати щось українське, він хотів зрозуміти і показати глибинну правду життя народу. Він читав Тараса Шевченка, а поезія Шевченка, вона ж сповнена болю за долю селянства. Це, безперечно, формувало його соціальне бачення.
Тобто він не був таким собі, знаєте, стороннім спостерігачем, він справді занурювався в це життя.
Саме так. Трутовський багато подорожував Україною. Його цікавило не створення якихось ідилічних картинок для салонів. Ні. Він прагнув фіксувати реальність, життя селян, їхню працю, їхні радощі, скорботи.
Але також і побут поміщиків, чиновників. Він не боявся показувати і важкі, часом непривабливі сторони дійсності.
У цьому, напевно, і є його реалізм, про який так багато говорять. Не прикрашати, а свідчити.
Точно. Його реалізм – це ж не просто технічний прийом, це позиція, прагнення до правдивості, до такої, знаєте, майже документальної точності у відтворенні деталей побуту, костюмів, типів облич, навіть соціальних взаємин. Візьмемо, наприклад, його відому картину «Хворий». Це ж не просто жанрова сцена, у ній немає сентиментальності, правда? Але є глибоке співчуття, така тиха драма людського страждання. І все це передано з надзвичайною психологічною точністю. Такі роботи, вони ж різко контрастували з тими солодкуватими академічними сюжетами, що були популярні. Це був його спосіб говорити правду про життя.
І ця правда, схоже, знаходила відгук. Кажуть, його картини просто розліталися, їх купували так швидко, що вони не завжди й на виставки встигали потрапити.
Це цікавий феномен, так. Зазвичай же як? Виставки – це шлях до популярності. А тут виходить, що популярність випереджала офіційне визнання через експозиції. Його роботи купували колекціонери, поціновувачі мистецтва просто з майстерні. Це свідчить про шалений попит на його творчість.
Він і сам, здається, ставився до цього з гумором. Зберігся ж його жарт про те, що постійна зміна натурників та моделей у майстерні – це і є його персональна виставка передвижників.
Так-так, гарний жарт. Показує його самоіронію і, можливо, певну втому від цієї метушні. Але крім живопису, він же був дуже продуктивним графіком. Працював для газет, для журналів, створював малюнки на злобу дня.
На злобу дня. А що це означає? Які теми він піднімав у цій графіці?
Ну, це були такі швидкі, часто сатиричні або гостросоціальні замальовки. Реакція на актуальні події, суспільні явища, якісь політичні рішення. Наприклад, він міг зобразити хабарництво чиновників або труднощі селянського життя після реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року, або якісь курйозні міські події. Ця графіка показує його як митця, глибоко зануреного в пульс часу, небайдужого до того, що відбувалося навколо.
І ця зануреність у життя, у спілкування з різними людьми, з різними колами суспільства призвела до ще одного, мабуть, ну, найбільш несподіваного перетину в його біографії – знайомство з Федором Достоєвським.
Так, це справді вражаючий факт. Вони ж познайомилися ще там, у Миколаївському інженерному училищі. Джерела описують дуже цікавий контраст між ними. Життєрадісний товариський, такий відкритий Трутовський і е, похмурий, заглиблений у себе, вже тоді схильний до рефлексії Достоєвський.
І є свідчення, що саме Трутовський помітив у майбутнього літературного генія хист до малювання і радив йому не полишати цю справу, займатися мистецтвом. Уявити тільки, художник Трутовський дає поради Достоєвському.
Дивовижний штрих, правда?
До портретів обох. Пізніше їхні шляхи знову перетнулися у Петербурзі на так званих Петрашевських вечорах. Це були такі зібрання інтелектуальної молоді. Вони захоплювалися ідеями французьких соціалістів-утопістів, Фур'є, Сен-Сімона, мріяли про перебудову суспільства, ну, на засадах рівності, братерства, справедливості.
Атмосфера там, мабуть, була наелектризована цими мріями про краще майбутнє, але ж ми знаємо, що участь у цьому гуртку мала, м'яко кажучи, трагічні наслідки.
Безумовно. Якщо подивитися на це в ширшому контексті, ну, епоха Миколи Першого, такі вільнодумні зібрання влада сприймала як величезну загрозу. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому році багатьох учасників гуртка і Достоєвського теж заарештували. Достоєвського, як відомо, засудили до смертної кари, яку в останню мить просто перед розстрілом замінили на каторжні роботи в Сибіру. Цей досвід очікування страти, а потім роки каторги, він же кардинально змінив його світогляд і став визначальним для всієї його подальшої творчості.
Жахлива історія. А яка доля спіткала Трутовського у зв'язку з цією справою? Його теж зачепило?
На щастя, для нього серйозних наслідків не було, хоча він і відвідував ці зібрання, так. Але його участь, вочевидь, не розцінили як активну антиурядову діяльність. Можливо, його врятувала репутація художника, знаєте, менш заглибленого в політичні дискусії порівняно з тим же Достоєвським. Але сам факт їхнього спілкування, спільна участь у цьому колі – це дуже показовий момент. Він ілюструє і інтелектуальні пошуки, і ризики тієї епохи.
Так, драматична історія з Достоєвським. А як склалася подальша доля самого Трутовського? Як збереглася його спадщина? Бо джерела ж говорять про спроби викреслити його ім'я з історії.
На жаль, це правда. Як і багато інших митців, чия творчість була тісно пов'язана з національною культурою, яка, ну, не вписувалася в імперський наратив, або чиї погляди вважалися неблагонадійними. Трутовський певною мірою став жертвою історичних обставин. Зміна політичних режимів, ідеологічний тиск, ця тенденція до централізації культурного простору – все це сприяло тому, що його постать відсувалася на другий план, а то й свідомо замовчувалася.
Це мало і фізичний вимір. Згадується, що монастир, де він був похований, з часом зруйнували, і місце його спочинку фактично зникло.
Так, це сумний і, можна сказати, символічний факт. Матеріальні сліди могили, архіви, навіть будівлі, їх можуть знищити. Але це, знаєте, піднімає важливе питання про природу пам'яті та спадщини. Чи зникає митець разом із могилою?
І який же висновок роблять джерела? Є надія.
Висновок, на щастя, оптимістичний. Мистецтво виявляється сильнішим. Сильнішим за фізичне знищення та свідоме забуття. Воно має цю дивовижну здатність промовляти через століття, знаходити нових глядачів, нові інтерпретації.
Картини Трутовського, його графіка, його чесний погляд на українське життя дев'ятнадцятого століття – все це живе.
Тобто його роботи продовжують свідчити, навіть зараз.
Саме так. Його реалістичні зображення побуту, його увага до деталей, до характерів – це ж безцінне вікно в минуле. Дивлячись на його картини, ми можемо побачити ту Україну, тих людей, ті соціальні реалії, які він спостерігав і так ретельно фіксував. Це візуальна пам'ять, яку не так легко стерти.
Отже, якщо підсумувати нашу розмову, Костянтин Трутовський – це художник, чия ідентичність, ну, глибоко вкорінена в українській культурі Слобожанщини. Попри всі спроби його якось переписати, його шлях до мистецтва був несподіваним, майже випадковим, але визначеним талантом, який помітили вчасно.
Так. І важливою була його постійна внутрішня робота. Оцей зв'язок з літературою, захоплення Гоголем, читання Шевченка. Це формувало його погляд на народне життя. Навіть його несподіване знайомство з Достоєвським і те, що він заохочував того до малювання. А потім спільна участь у гуртку петрашевців. Все це показує його як людину, залучену до інтелектуального життя своєї епохи.
Він став майстром реалістичного зображення української дійсності і не боявся показувати правду без прикрас. Його популярність серед сучасників була високою, а графіка оперативно реагувала на події на злобу дня.
І ключове, мабуть, його мистецька спадщина виявилась надзвичайно стійкою. Попри історичні спроби маргіналізації, попри навіть фізичну втрату місця поховання, його твори продовжують жити. Вони зберігають для нас образ України дев'ятнадцятого століття і свідчать про силу мистецтва проти забуття.
На завершення, як завжди, хочеться залишити нашим слухачам таку думку для роздумів. Вона випливає з історії Трутовського, але, можливо, сягає трохи далі.
Справді, от скільки ще таких постатей, як Трутовський, художників, письменників, композиторів, чия творчість була органічною частиною української культури, могли бути, ну, скажімо так, маргіналізовані, забуті, або й свідомо витіснені з великих історичних наративів, які часто фокусувалися на імперських центрах. Що відкриття та переосмислення таких історій, як його, говорить нам про справжню повноту, про багатство нашої культурної ідентичності, про її дивовижну здатність виживати і відроджуватися, попри всі намагання її стерти чи применшити.